Часу та доброї вашої сутки. Сьогодні у нас матч Португалія-Україна. Починаємо. Ну, чесно, якщо сказати чесно, в Україні мало шансів. Португалія. Криштіану Роналду. Піпе. Піпетка. Ви, зна- ви, до речі, знаєте, що Пепетка ще грає? ПП. дев'ятнадцять відсотків доща, три метри, двадцять градусів сонця. Сьогодні у нас. Состави Португалії. Руї Патрісіко, Джо Кансело, Кепло Феррера, Рубен Діаш, Рапія Гуреро, Криштіану Роналду, Діего Жота, Бернардо Сілва, Нихмуте, Бруно Фернандеш. Капітан команди збірної Аргентини Роналдо, Криштіану Роналдо, а капітан збірної України Михайло Мудрик. Е, Криштіану Роналдо. Роналдо. Роналдо! Ні, Роналдо! Ні, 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 Роналдо, ні. Мессі в прошлому матчі показав більшість. Більшість красивих моментів, чим зараз Роналдо. Показує Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш!
Я сейчас догоню.
Я відео знімаю. Так. Кепло Феррейр, Бернардо Сілва. Роналду! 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 Су! Крістіану Роналду! Крістіану Роналду! Крістіану! Крістіану Роналду! Це лучша ігра Португалія-Україна.
Я був на китайця золото вибив за бажання.
Роналдо! Віддає пас Патрісіко! Кутовий вдар. Роналдо! Су! Другий гол від Роналдо. Роналдо показал, кто тут царь, кто тут царь игры. Просто Роналдо показал, кто царь игры. Україна, Португалія. Тика, на, тика. Криштіану. Що, третій гол заб'є Криштіану? Майже Роналдо, Роналдо, Роналдо. Ну, Роналдо тут не повинен програти вообще в стратах. Криштіану. Кріштіану Роналдо! Ще один момент від Кріштіану Роналду. Кріштіану. Які шанси просто в Роналдо грати, але вони не грають якогось чорта.
Роналдо питається обмотати одного. Роналдо. Роналдо. Е, Мудрик. Роналдо. Е, Мудрик. Роналдо. І кінець першого тайму достойний два нуль. Як в матчі Аргентина, Северна Корея. Ну що, Португалія, Україна продовжується. Е, яке? Що Мауріньо не встигає за м'ячом. Віддали. Рап'я Гуреро, Дієго Жота. Криштіано. Криштіано! Кріштіано! Третій гол! О, до нас підійшов кореспондент Максим. Добрий день. Е, за кого вболіваєте? Тут Роналдо вже третій гол забиває на цьому матчі. Дивіться, який. Зв'язний. Роналдо, Роналдо три нуль просто робить в тій сраній Україні. Що це таке? Це просто божевілля. Согласны? Роналдо! Роналдо! Чотири гола! чотири нуль Україну ложить Криштіану Роналдо. Роналдо, Роналдо. Він ще не дід, як всі говорять. Пінальдо, Уляльдо, Куляльдо. Він ще Роналдо. <laughs> Дієго Жота. Дієго Жота! Дієго Жота! Дієго Жота хороший момент в Дієго Жоти. Зіграти зараз цей момент. Криштіану Роналдо. Роналдо. П'ятий гол! Роналдо! Криштіано! Криштіано Роналдо! П'ятий гол! П'ять голів. П'ять голів для Роналдо. Це тільки цифра, тільки цифра для Роналдо. Це не показник його гри. Це просто цифри. Роналдо. Знову Роналдо, Роналдо, Роналдо. Як вже це задовбалось мені говорити. Роналдо, Роналдо, Пеналдо. Бо більше ніхто не може забрати м'яч в ігрі, крім Роналду. А ні, Бернардо Силва зараз. Інджо Рашіп'я, Роналдо! Роналдо. Ні. Ні.
Пенальті б'є Дієго Жота. Пенальті! Забивають! шість нуль Україні! З пенальті просто! Красивейше Дієго Жота закінчить цю атаку. Нарешті хоча б не, не, той, не забиває Криштіану, тут хоча б вже Дієго Жота пограв в цьому моменті, а не вже не Криштіану Роналдо. Криштіану Роналдо. Криштіану. шість нуль, просто easy. Easy гра. І шість нуль на цьому і закінчуємо. Україна. Португалія. Вообще, кореспонденти, як вам гра?
Клас.
п'ять голів Роналду і один Дієго Жота з пенальті.
А это Україна? Ю.
Так.
<laughs> Що це номер України?
Що у вас замість е, Чехії була Хорватія?
Тому що Чехія і лень грає.
А нам Україні. Тому як вам взагалі матч вообще?
Класно.
Інтересний, скажіть. п'ять голів від Роналду, ніхто не ожидав. Всі думали, що він дід, нічого не заб'є. А тут він п'ять голів забиває. І ще й Дієго Жоту з пенальті закінчує цю атаку просто і красивіше. Всім дякую. І всім до скорого.